От уявіть собі, могутній локомотив тягне за собою кілометри вагонів. Це ж просто уособлення сили, правда? Але за цією міццю стоїть ціла невидима, дуже складна система, яка керує буквально кожним його рухом.
Чи бувало таке, що, дивлячись на потяг, виникало питання, а куди він, власне, їде? І хто вирішує, куди йому їхати? Відповідь на це питання відкриває цілий світ стратегічного планування, який і є основою всіх залізничних перевезень.
Тож у цьому розборі давайте зазирнемо за лаштунки і спробуємо зрозуміти цей складний операційний балет, який керує і локомотивами, і їхніми екіпажами. Розбираємося.
І щоб зрозуміти маршрут потяга, спершу треба розібратися з його картою, бо кожен локомотив, виявляється, працює у своєму окремому світі.
Все починається з основного депо. І це не просто гараж. Ні, це справжнісінький дім для локомотива, його домашня база, куди він приписаний і куди повертається для серйозного капітального обслуговування.
На іншому кінці маршруту знаходиться оборотне депо. Це, знаєте, такий собі пітстоп. Місце, де локомотив готують до зворотнього шляху, перевіряють, заправляють, роблять якийсь дрібний ремонт.
А от відрізок колії, що з'єднує ці дві точки, основне і оборотне депо, називається тяговим плечем. Це, по суті, і є його звичний робочий маршрут.
Так, з картою більш-менш зрозуміло. А хто ж сидить за важелами? Давайте перейдемо до людського фактора.
Раніше була поширена система прикріплених бригад. Тобто один локомотив, один постійний екіпаж. І це було добре, бо бригада ставилася до машини як до своєї власної. Але сьогоднішній стандарт – це змінні бригади. Такий підхід набагато ефективніший, бо будь-яка вільна бригада може сісти за будь-який вільний локомотив, і машина не простоює, поки її екіпаж відпочиває.
Звісно, є і гібридні моделі. Наприклад, комбінований метод, який поєднує переваги обох систем на різних ділянках одного маршруту. Або турний метод, що використовується для дуже довгих рейсів, коли кілька бригад їдуть в окремому вагоні і змінюють одна одну. Ну, майже як екіпаж на кораблі у відкритому морі.
Окей, тепер ми знаємо територію і команду. Давайте подивимося, як саме плануються маршрути. І тут є чотири основні стратегії.
Перший і найпростіший – це плечовий метод. Уявіть собі маятник. Локомотив курсує туди і назад по своєму тяговому плечу, і кожного разу в домашньому депо він відчіпляється для обслуговування. Ідеальний варіант для ліній, де немає якогось шаленого транзитного руху.
А от кільцевий метод – це вже для справжніх магістралей. Тут локомотив пролітає своє основне депо на повній швидкості, без зупинки. Це створює таке собі логістичне кільце, що значно підвищує ефективність, бо машина просто не витрачає час на заїзд додому.
Петльовий метод – це такий собі розумний компроміс. В одному напрямку локомотив мчить транзитом, а на зворотному шляху таки заходить в депо на техогляд. Ось вона, гнучкість у дії.
І нарешті система накладних плечей. Ну, це вже вищий пілотаж, коли ділянка знаходиться між двома основними депо, і локомотиви з обох баз працюють на одній і тій же лінії. Це дає максимум гнучкості, але вимагає, звісно, бездоганної координації, як у симфонічному оркестрі.
Ми бачимо всі ці карти, методи, локомотиви, але хтось же має керувати цим усім у реальному часі. Хто диригент цього складного оркестру?
Ця людина – диспетчер. Його часто називають залізничним авіадиспетчером, і це, до речі, дуже влучне порівняння. Він тримає в голові всю картину, де який потяг, де вільний локомотив і де готова до роботи бригада. Фактично, він – мозок усієї операції.
Робота диспетчера – це, знаєте, такі собі шахи на великій швидкості. Він постійно аналізує ситуацію, бачить, де може виникнути затор або де не вистачає машин, і миттєво перерозподіляє ресурси. Саме від його рішень залежить ритм усієї залізниці. Одна помилка – і вся система може просто зупинитися.
І наостанок ще два дуже важливі аспекти – як викликають людей на роботу і як доглядають за самими машинами.
То як же викликають бригади на роботу? Є два підходи. Перший – це безвиклична система, стабільність і передбачуваність, коли є чіткий графік на місяць уперед. А другий – виклична система. Для залізниці це дуже гнучко, але для працівників це повна невизначеність. Уявіть, що не можна нічого планувати, бо в будь-який момент можуть зателефонувати і викликати на роботу.
А що ж з машинами? Ну, навіть найпотужніший локомотив – це не вічний двигун. І тут є цікавий факт. Кожні 24, максимум 48 годин він просто зобов'язаний пройти технічний огляд. Це залізний закон безпеки.
Ось ця цитата з джерела ідеально все підсумовує. Оскільки при змінній системі у локомотива по суті немає постійного господаря, який би про нього дбав, то був введений єдиний суворий стандарт оглядів. Це гарантує, що незалежно від того, хто сидить за кермом, машина завжди буде у відмінному стані.
Тож наступного разу, коли почуєте гуркіт потяга, спробуйте побачити не просто сталь на колесах, спробуйте уявити всю цю складну мережу – депо, тягові плечі, диспетчерів бригади, весь той невидимий балет, що розгортається за лаштунками. Цікаво, чи вийде тепер подивитись на це іншими очима?